Хотілося б, щоб Шепетівка була хоча б вище половини. Ну, не знаємо, як ви бачите. Тетяна Іванівна, будь ласка, інформуйте. Робота за 2015 рік, які проблеми були, є.
Значить, робота за 2015 рік. В навчальному закладі працює 113 штатних працівників, з них 66 педагогічних працівників і 36 сумісників, з них 34 педагогічних працівника з погодинною оплатою праці. Навчальний заклад проводить набір за п'ятьма спеціальностями: це лікувальна справа, сестринська справа, фармація, стоматологія і стоматологія ортопедична. Контингент студентів на кінець 2005 року складав 813 осіб, з них 274 особи за державним замовленням. Далі що про корпус, да? Корпуса, які площі?
Ні, ну ви будь-як, ви нема формату подання інформації.
Площі? Ага.
Ви як хочете, ви можете розказати проблеми закладу, якісь прохання є до обласної ради, що треба.
Основна проблема навчального закладу.
Чи може вже прохання буде новообраний директор якийсь давати, а ви
Основна проблема навчального закладу, мабуть, всім відома, це в нас протікає дах. Нам проводили ремонтні роботи по кіотському проекту у 2012 році. І осінню 2012 року зняли дах. У нас повністю були затоплені всі навчальні аудиторії і весь третій поверх повністю затоплений. Далі спортивна зала, актова зала. На протязі 4 років ми просили підтримки, <laughs> допомоги, зверталися в Київ до господарського суду. Відбулося 13 засідань господарського суду, тому що ми складали експертні акти складали. І, значить, нанесені збитки в сумі на той час, станом на грудень 2012 року, вони становили 424 тисячі. На сьогоднішній день, якщо це вже помножити в цінах на сьогоднішній день, то це, мабуть, вже буде більше мільйона. Тому що треба і дах робити, і внутрішні роботи робити, тому що всі вестибюлі, виведена з ладу пожежна сигналізація, і обесточений третій поверх, і проблема в деяких місцях на сьогоднішній день ще є. Роздівалки, затоплена роздівалка третього поверху повністю, спортивна зала до сьогоднішнього дня, актова зала місцями протікає. От, і ось така сама нагайна болюча така проблема це цей дах.
кошти на ремонт.
Це кошти на ремонт, так, кошти на ремонт. Ось ми їх.
Ну і на самій аудиторії третього поверху, так?
Да, і вестибюль, і аудиторії третього поверху, так. Так.
Як ви відслідковуєте працевлаштування ваших студентів?
Ну, працевлаштування наших студентів відслідковуємо на протязі 3 років. От у нас є дані по працевлаштуванню.
І працевлаштовані вони всі?
Ні, не всі.
За спеціальністю стоматологія, стоматологія ортопедична, за спеціальністю стоматологія зубні гігієністи. В більшості вони йдуть на другий, третій курс, їх приймають навчальні заклади, а решту всі вони не в приватних, не в державних поліклініках, а працюють у приватних установах, да, і зубні техніки.
Стомат кабінет.
Так само фармацевт, як ви кажете?
А вчаться вони на державний бюджет? Частина із них на державний бюджет?
Ні, в нас вже, да, 2 роки вже, да, 2 роки вже плану державного замовлення немає.
Немає, так? Тільки на приватний основі.
Ось ми набираємо тільки комерційних. У нас план державного замовлення тільки на лікувальну справу, сестринську справу і фармацію 65 чоловік загалом. 5 чоловік на базі 11 класу, 60 чоловік на базі 9 класу.
У мене запитання, дозвольте.
Та, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, про яку суму кіотських грошей, тобто згідно Кіотського протоколу, йдеться, хто заключав угоду на виконання тих робіт, підрядник, і чому так сталося з тими грошима, і що не виконані роботи? Хто врешті-решт понесе відповідальність за те, що яка сума там була?
Було виділено
Перше запитання.
5 мільйонів 684 тисячі гривень.
Чого гривень?
Було, да, 5 мільйонів 684, да.
По курсу 2012 року це 800 тисяч доларів десь приблизно, так?
По курсу 2012 року, да.
З ким заключав, хто заключав угоду і на виконання робіт?
Були Держекоінвест, потім Антістрейт і третя фірма Інтертехенерго.
А хто безпосередньо з вашої сторони?
І ні одна фірма не дала актів виконаних робіт, і ні одна фірма за 13 разів на засідання суду в Києві вони не з'явилися.
Тобто у вас їх зараз немає?
І на останньому засіданні суду суддя сказала, що фірма «Антістрейт» це взагалі була оформлена юридично як туристична фірма, вона не була будівельною фірмою.
Добре. А хто безпосередньо з ними, з тими фірмами заключав угоду зі сторони вашого?
Ніхто, абсолютно.
Ніхто. Тобто вони самі вийшли на вас і все.
Державне агентство екологічних інвестицій цим займалося, вони заключали з цими
Це державне агентство зробило.
Михайло Васильович, тут може якось ми свої тут маємо підключитися взагалі до правоохоронних органів, щоб там, чи там займалися якось цим розслідуванням.
фірмами угоди. Да. Займалися. Займалися і
І видних
Вже фірми
Генеральна прокуратура, і обласна
нема.
нема.
прокуратура, і обласне управління МВС. Це питання вже 4 роки на порядку денному.
Ну і що робити? Вони мало того, що гроші вкрали, збитки нанесли такі, що зараз не обчухатись там.
Афера була, так?
Ні в суд, ніде нема фірм.
Це афера була.
Фірм немає.
Нема фірм.
З ким судити?
Вони півроку одна фірма працювала, потім інша, потім інша і взагалі.
Ну, у вас там саме зараз Енергоінвест такий там намагається те саме зробити по Шепетівці.
Фактично те саме.
Хорошо, колеги, які ще запитання є до Тетяни Іванівни?
Ну, в мене є запитання, може, <laughs> більше до бухгалтера. Вартість контрактника в два рази менше, ніж вартість по бюджету.
Ну, ми на індекс інфляції помножили те, що можна згідно законодавства, закон освіти, закон про освіту, 64 стаття.
Ні, ну це те, що можна, а починається, коли перший курс, то як?
Ну, коли перший курс, на індекс інфляції тільки ми можемо підняти ж.
То може не брати контрактників? У нас виходить, що ми за рахунок бюджету вчимо контрактників.
Хіба
Ну,
Контрактників вчимо по стоматології, яка потім є проблема з працевлаштуванням.
якщо не брати контрактників, то все рівно.
Ви гарно, питань немає, ви гарно готуєте все, але потім діти закінчують контракт, вони не мають права самостійно працювати, так як і в
Так.
Так, ну ми розуміємо, але навіть на утримання закладу самого, якщо більше людей навчається на контрактній основі, то можна більше перекрити витрати на комунальні.
Ну, не стоматологія, гігієнічна чи стоматологія ортопедична.
Ну,
Ну, практично ні одного ми не можемо працевлаштувати, ні одного в області.
на рахунок тих спеціальностей так, ну, на рахунок тих спеціальностей може і так, ну, на рахунок спеціальностей.
Навіщо випускати? Навіщо? Питання таке. Переглянути це питання.
Ні, ви так розказуєте, як
Ні, ну це всі спеціалісти на контракті чи всі на державному?
на контракті.
На контракті.
Ні, це всі на контракт.
Ні, вони на контракті, але ми до контракту доплачуємо половину.
Зубний лікар не може влаштуватися ніде.
15 384 в минулому році.
Зубний лікар ніде не може влаштуватися. Ні частний, ні державний.
Але по закону, але ж так вони працюють.
Шановні.
Зубний лікар в державну установу не...
Вони не лікарі вже з 2010 років зубні
Вони гігієністи.
Ну, гігієністи, це і не медсестра, і не лікар, це помощник лікаря.
гігієністи. Гігієністи, так.
В державну структуру, в поліклініку, там стоматологічну, він не влаштовується, а йде до частника і каже, який ти маєш досвід працювати. Медсестрою ти працюєш, то нащо мені получати цю освіту таку проміжуточну? Називається незакінчене вище. Це не середнє, не вище. Це, ну, скажу, це дуже проблема. Знайомі деякі стикалися з цією проблемою, це просто вона нереальна. Так, я Миколаївич? Це просто це і не лікар, і не медсестра.
А якщо по спеціальностях, скажіть, чи по спеціальностях ви можете назвати вартість навчання по спеціальностях? Бо тут загально.
По спеціальностях є, можу назвати вам.
40.
8640 це в нас фармація і стоматологія, тобто гігієністи. 7920 це в нас лікувальна справа і сестринська справа. І 8240 стоматологія ортопедична.
Хорошо, то що ми вам тоді, Наталя Васильівна, з обласного бюджету довести до рівня собівартості? Чому ви нам розрахунок на обласний бюджет даєте в два рази вищий?
Ми
Хорошо, це вартість контракту. Я продовжу.
не можемо.
15 384 касові видатки на одного студента. Поясніть мені цю цифру.
Ну, це по бюджету в основному фінансування, яке йде на виплату заробітної плати і комунальних, і утримання дітей-сиріт.
Тобто ми з Миколом Андрійовичем прийшли до вас вчитись.
26 дітей.
От я на пальцях хочу.
Угу.
Микола Андрійович прийшов на контракт, То його навчання обходиться 15 384.
Я на контракті 8.
Не на державну. Ні, на державну.
На державному 15, так.
Ні. Да, на державну.
Майже 16.
15 384. А я прийшов навчатись приватно. То моє навчання буде обходитись 8640. Якщо ми оба прийшли на стоматологію. Ні, ну от мені просто поясніть. Це тому, що... Чому? От я принципово так само назвав, що ми перевчитись, от ви візьміть нас от таких, які ми є.
Ну, дивіться, я зрозуміла запитання.
Ми перевчитись. Він вже лікар, він вже розуміє, але він ще дорожче. Ми ж приходимо однакові після 9 класу. В чому різниця? Якщо я плачу гроші, ви кажете, то утримання на зарплату. То чи вчимо бюджет, ну, чи вчимо контрактника, витрати однакові мають бути.
Ну, витрати однакові мають бути, але якби ми мали по закону право, згідно закону України про освіту, як ви знаєте, по 64 статті, ми не маємо права кожен рік піднімати більше плату навчання.
Я це знаю, але має бути політика закладу. Чому з обласного бюджету маємо доплачувати контрактника, якого потім неможливо влаштувати на роботу?
Ну, якщо ми не наберемо,
Я запитую, тоді ви кажіть, що з 1 вересня ми не набираємо стоматологію. Тоді я буду розуміти, що ви робите. Чи ви наводите якусь спеціальність нову, нехай буде стоматологія, ну вже не лікар-стоматолог, а лікар-гігієніст, а вже лікар-стоматолог, який має самостійно працювати.
Гігієніст.
Тоді я знімаю питання, тоді кошти з обласного бюджету не потрачені недаремно.
Стоматолог вища освіта тільки.
Я зрозуміла, якщо йде мова тільки про те, що не набирати гігієністів, не набирати стоматологів, ортопедів, якщо в цьому тільки йде питання. Бо якщо ми заберемо зараз...
Та не в цьому, що я не хочу, щоб ви приїхали в Шепетівку і сказали, Тимошкевич сказав не набирати стоматологів.
Ні.
Питання, я образно кажу.
Я зрозуміла вас.
Якщо набираєте цих, перекривайте чимось, тобто у вас має бути політика закладу. Ви повинні сказати, да, ми тут втрачаємо, але тут ми заробляємо, ми перекриваємо, ми робимо. Тобто я не хочу однобоко, що от я сказав. Я просто питання задаю.
Я зрозуміла ваше питання. Якщо ми зараз зменшимо ще кількість платних студентів, які в нас навчаються, то на бюджет витрати можуть впасти більше, тому що утримання приміщень, заплатити за електроенергію, заплатити за отоплення, ці видатки не зменшуються.
Ви візьміть, порахуйте, якщо у вас не буде контракту, у вас буде менше викладачів, буде менше годин. Ви ж орендуєте ще ж приміщення, ви ж не тільки своє приміщення, ви ж орендуєте приміщення. Ви не будете орендувати?
Ми не орендуємо
Не
Ми
приміщення.
орендуєте вже?
орендуємо тільки гуртожиток.
Ми тільки гуртожиток орендуємо і все.
У нас немає власного гуртожитку, ми орендуємо гуртожиток.
На 90 чоловік, в основному на дітей-сиріт.
Хорошо, останнє, Наталія Петрівна, останнє в цьому ж аспекті. Структура витрат. Що в відсоткових відношеннях, що ці витрати на навчання, касові видатки на одного студента, яка структура, скільки там Зарплати викладачів, скільки утримання приміщень навчального закладу.
В основному утримання приміщень, оплата, закупка матеріалів на навчальні цілі, придбання основних засобів, ремонти, вони все проходять в основному за рахунок спецкоштів. По бюджету йде виплата тих грошових коштів, які надає нам обласний бюджет, це на заробітну плату, нарахування на заробітну плату, харчування дітей-сиріт, у нас їх є 26 студентів, виплата стипендії і половину комунальних витрат. Ну, заробітна,
Структура, я повторю ще раз, структура касових видатків. Ну, ви мені структуру касових видатків. Відсотки, ну приблизно, орієнтовно.
якщо у відсотках зарплата, яка була в 2015 році,
Марія Васильівна, ну, я хочу, щоб ви, як новий директор, ну, дуже детально з цим розібралися.
3800.
І з цими питаннями, на які зараз не змогла відповісти Наталія Петрівна, сядьте втрьох і розберіться. І ті побажання, ті, що вам Сергій Адамович говорить, ну, аргументуйте обласному бюджету, аргументуйте нам, депутатам обласної ради, що ми правильно і ефективно розподіляємо кошти обласного бюджету, виділяючи їх для вас. Тобто йде мова про 1,2 мільйони зараз ви просите на ремонт криші, так? Зберегти комунальну власність, да, зробити ремонт криші і там ремонт третього приміщення. Але ж ви потім, використавши кошти обласного бюджету і щорічні видатки, які дає вам обласний бюджет, ви використовуєте на те, що готуєте фахівців для приватних структур і взагалі не зрозуміло. Ну, не можна підвищувати.